Коли дитина соромиться розповідати про свої почуття, про свої стосунки, про історії з хлопчиками, дівчатками, що робити батькам? Ні в якому разі не тиснути. Ну, завжди потрібно пам'ятати, що є люди, діти, які розповідають все, а є люди, які тримають в собі. І особливо тих людей, яких, тих дітей, які тримають в собі, щось випитувати – це, ну, найгірший сценарій. Але дочекатися, поки дитина сама прийде і розкаже, бути уважною і максимально емпатичним і залученим в цю історію, отут вже треба відповідальність батьків, щоб не пропустити цей момент. Загалом вислуховувати, включатися в розмову, не рятувати зразу від всього, не потрібно. Акуратно підходити до почуттів дитини, не висміювати ні в якому разі, не вибирати кандидатуру, той підходить, той не підходить. Не можна цього робити, просто спокійно спілкуватися, не вирішувати все за один раз. Можливо, вирішувати щось протягом там якогось тривалого часу. Різкі рухи не потрібні абсолютно.